На жаль, в нашому місті є місця, де здійснюється несанкціонована торгівля. А саме більше це місце, як ви бачите, у нас розміщене по вулиці Кам'янецькій біля будинку вісімдесят вісімдесят шість. Воно вже набрало такого масового характеру, я б сказала. Не має бути, особливо в такий жаркий час, як у нас сьогодні таке жарке літо, і продають з рук у невстановлених місцях молоко, сир, м'ясні продукти, рибу.
Адже поруч є ринок ранковий, керівник переконує, є місця, де потрібно розташовуватися з товаром, але люди йти туди не хочуть.
Ми виходили о восьмій ранку, тому що вони говорили, що там всі прилавки зайняті і там немає місця для здійснення торгівлі. Їм були показані абсолютно десять вільних прилавок, де мають право вони здійснювати не з землі, а з обладнаних місць. На ринку ранковий є ветеринарна лабораторія, де беруть на аналіз. Тобто люди, які приходять купити саме на ринок продукцію, вони спокійні за її якість. У нас є продовольчі ринки. В місті Хмельницькому п'ять є продовольчих ринків. Є де купити і на центральному продовольчому ринку. Ви ж бачите, ремонти зроблені, улаштований ринок відповідає всім санітарним нормам і правилам. І м'ясний павільйон окремо, і молочний павільйон, і кисловодський, де зараз овочі, фрукти продають. Ці продукти проходять ветеринарний контроль, можна спокійно їх купляти.
Вартість торгового місця на ринку ранковий – дві гривні сорок копійок. Для продажу городини ще дешевше. На годиннику перша дня на стихійному ринку вдосталь продавців. Чому не орендують торгові лотки, а продають з асфальту, відповідають.
Тому що там немає місця. Ми приватні підприємці, але там е, хіба стати за гаражами, де не лю- люди не ходять.
Там не благоустрій для торгівлі. Це по-перше. По-друге, кому тут люди мішають на алейці? Роботи немає.
Дорога, щоб була гарна, е, столи були покрашені, под навіс, щоб дощ не йшов. Зверталися неоднократно. Ми согласні платити, ми согласні гроші давати. Вот. Ну тільки щоб були условия.
А там що, місце є?
А ви звертались до адміністрації ринку, щоб вони облаштували вам місця?
Воно облаштуйте три кілометри дороги.
Підприємці ринку ранковий переконують, місця є. І вранці, коли базар переповнений людьми, все одно залишається багато вільних місць для торгівлі.
Прилавки свободні, що ви розказуєте? Є місця, от дивіться, прилавки, раз, два, три, далі прилавки, це все свободне.
Торгові місця в більшості заповнені десь на половину, разве що субота, неділя, більш пікові дні, вони заповняються от до кінця верхньої площадки, а нижня площадка практично вся пустує.
Ці люди кажуть, неприємно дивитися, коли продукти продають прямо з тротуару. Саме тому сьогодні просять цих продавців перейти на цивілізовані торгові місця, тим більше вони пустують. Зауваження ж міських чиновників не стосуються приїжджих продавців, які між приїздами електричок встигають спродати домашній товар. Зауваження до спекулянтів-перекупників. Ті стоять цілий день під палючим сонцем з товаром. Хмельничанам продають утридорого.
Якщо людина приїхала з села чи принесла з свого садового участка щось продати, то вона невелику кількість має і продає досить швидко. А саме ті, хто вже перепродує, то вони довгий час стоять, мабуть, десь і до кінця дня.
Саме до таких перекупників йдуть міліціонери та складають протоколи.
Здійснюєте торгівлю в невстановленому місці.
Як ви торгуєте, що нам не можна?
Ну, ми підійшли до вас, зараз підемо далі.
Ну, якщо не можна, значить не будемо торгувати.
Зараз ми підійдемо до них.
На даний час ми проводимо профілактичне відпрацювання на рахунок незаконної торгівельної діяльності, яка проходить по вулиці Кам'янецькій. Крім того, у місті Хмельницькому незаконна торгівельна діяльність проходить по вулиці Проскурівського підвілля біля Брокбізнесбанку і невстановлені місця торгівлі, це у нас на ЖД вокзалі біля ранкового ринку. На даний час працівниками міліції складено дев'яносто вісім протоколів. Дані протоколи складені за статтею сто шістдесятою, тобто торгівля з рук в невстановлених місцях. Протоколи направлені в міський суд.
Як правоохоронці, так і представники управління торгівлі зазначили, боротися з нелегальними продавцями не перестануть. Будуть і надалі проводити перевірки та накладати штрафи. Валентина Москалюк резюмує: не буде покупця – не буде продавця. Хмельничани самі мають подбати про свою безпеку та купувати там, де якість та умови відповідають вимогам.